Это бусик Т Ц К. И они кого-то забрали, прессанули.
Одеса, як завжди, лідер по новинам по Т Ц К. Як бачимо, народ е, теж чимось там незадоволений, щось не подобається в діях представників Т Ц К. Тому давайте додивимося цей випуск до кінця. Я зібрав для вас самі актуальні та цікаві новини. І продовжуємо перегляд.
И они кого-то забрали, прессанули. А вот эти все машины, которые они догнали, окружили, остановили и вышли, хотят забрать человека оттуда. Красавчики, вон, сука, раз, два, три, четыре, пять, шесть машин. Догнали, бля, и отбивают мужика или пацана, не знаю. А вот он вышел, выпустили. Выпустили, все. Красавцы, блядь, просто уважуха, блядь. Девочки, мужики, молодцы. Забрали мужика, отбили. Кто он? Обычный он, обычный пацан. Обычный пацан. Они ему говорят: беги, дорогой, беги, блядь.
Дякуємо, до речі, автору даного відео. Дуже інформативно пояснив дану ситуацію. Також не забуваємо, що в моїх випусках все це ІПСО, все це створено штучним інтелектом. Я думаю, ви прекрасно розумієте. Навіть автори, які відправляють, вони відео створюють штучним інтелектом. І ми прекрасно знаємо, що представники Т Ц К дотримуються Конституції України, закони і так далі. Свої постанови дотримуються. Щодо цієї ситуації, як бачимо, декілька машин догнали бусик Т Ц К, вирішили там свої питання, щоб відпустили даного хлопця, і бачимо всю цю обстановку на відео. Давайте переглянемо. А, я думаю, напевно, у них наказу коменданта не було, бо якби вже наказ коменданта був, вже б ніхто б не відпустив би цього хлопця. Наступне відео будуть якраз про наказ коменданта. Давайте будемо переглядати.
Наказ коменданта, будь ласка.
Ай, давайте це, як воно говориться, розумно, давайте говоримо, говоримо.
Ну, давайте, я з вами розмовляю, шановний.
Я просто пан майор.
Наказ коменданта, будь ласка.
Ну, та я що кажу, що наші, що? Я просто перевіряю.
Перевіряю документи поліцейські.
Шановний.
Кави?
Добре.
Дана жіночка, військовослужбовець Т Ц К, та таке відчуття, що вона навіть не чула, що таке наказ коменданта. Ну просто подивіться, вона стоїть, думає, що ти мені говориш взагалі? Який наказ коменданта? І давайте ще декілька таких випадків подивимося.
Приказ коменданта, пожалуйста.
З собою немає наказу коменданта.
Нету с собой, а где он?
У другій машині залишили.
Зараз ми дізнаємося.
В другой машине? Вы что скажете? А чего вы прячете лицо?
Теж з собою немає, в другій машині залишив.
А, в другой машине. Мозги там не забыли?
Ні.
Я понял.
Теж, бачите, дані представники Т Ц К не знають, де наказ коменданта їхній. Кажуть, в наступній машині. От зупиняє наступний дастер, і там їхній, наш, чи їхній, чи наш наказ коменданта. Ну, зрозуміло, їхній, їхньої групи. А в них немає. Ну, а як вони тоді працюють? Це ж все прописано, що має бути, який перелік документів. І наказ коменданта один із тих пунктів, де має прописано бути, хто старший групи, склад групи має бути прописаний. Це я вже не говорю, що крім наказу коменданта багато чого теж мають мати. Наказ коменданта – це просто основа. Давайте далі подивимося.
Ти знімаєш, чуєш?
Приказ коменданта.
Всі в активному розшуку, бачиш.
Приказ коменданта, уважаемый.
На тобі, блядь. Приказ коменданта. Сучарок би переїбав раз нахуй. Чорт, блядь, блядь.
Ну,
Бачите, деякі особи навіть агресивно реагують на цей наказ коменданта. Ну скільки можна питати, цей наказ коменданта, наказ коменданта, ну звідки він його бачив? Ну бачите, як він реагує. По-друге питання, а він точно військовослужбовець? Хіба військовослужбовець себе так веде? Що це за відносини взагалі? Це де? Е, в статуті Збройних сил написано так відноситися? Чи це в Конституції десь прописано? Даним особам, даним особам не треба забувати, якщо будуть реально неконституційні якісь відносини, чи там нестатутні взаємовідносини, це все кримінальна відповідальність, якщо вести себе так з громадянами України.
Дурна історія. Мама <clears throat> здала сина в Т Ц К. Ну, не я, це в нас тут, ну, назвемо їх знайомі. Знаю я їх, живемо в одному будинку. Це було два місяці назад, щось вони там повздорили. Ну, скажу так, син трохи підбухував. І, видно, там якісь у них битові моменти происходили. Поругались, і вона визвонила Т Ц К, і його забрали. І сьогодні хоронили. І от я це до чого? От як тепер жити з думкою про те, що ти причасна до цієї смерті? Бля, я, я не знаю, як би я, <laughs> я, я не знаю. Дурна, тупа просто така ситуація. Можна було, навірно, якось по-другому вирішувати, але Уже як є.
Це то матір, оце то ми розуміємо. п'ятнадцять мільйонів заробила з виплат. Ми ж розуміємо, що матір просто хотіла отримати п'ятнадцять мільйонів. Це раз. По-друге, так як сина вона сама здала в Т Ц К, відправила його, то також і ці побутові проблеми, які там конфлікти були з сином, їх теж немає, тому що нема сина, значить немає проблем. Теж вирішено. Бачите, яка розумна матір у нас. Прям берегиня, українка справжня. От, ні, ну звичайно, ми не говоримо, що це всі такі, але ж е, дійсно це випадок, який потрапив медійно, медійний простір. Але таких випадків може бути не один, їх можуть бути сотні, може бути тисячі. Просто, скажімо так, про них не говорять. Але те, що є такі випадки, ну, можливо, бачите, потрапляють до нас в медійний простір. Ми знову повелись на всю цю іпсячину. Виставили, що це там якась примусова силова мобілізація. Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. З чого ви взяли? Ми бачимо на даному відео, що представники Т Ц К разом з цивільними особами просто роблять ранкову пробіжку. Це нормально. Зараз в Україні це взагалі нормально. Так що ніякого негативу, все в порядку. Телеграм-канали, бачите, ви знову іпсятину розганяєте. Скільки можна?
А ну рти позакривали швидко. Хвилина мовчання, ви що, не розумієте? Я все знімаю на відео, кожного бачу. Сидимо мовчки.
Я думаю, що дану жіночку потрібно зробити просто відомою. Чого вона не відкриє нам своє лице? Ви представте, яку велику місію вона виконує. Вона просто масами обаранювала б людей. У нас хвилина мовчання, не хвилина стояння на колінах, при тому, що в школі. Але ж ви бачите, які в них там методи жорсткі. І як вона, яким голосом вона до цих дітей. Хвилина мовчання – це просто хвилину постояли, помовчали, а не стояння на колінах. Чи може я помиляюсь уже в чомусь, не знаю. Ця хвилина мовчання вже, бачите, трошки в деяких людей трохи до абсурду доходить. Звичайно, що всіх треба шанувати, пам'ятати і так далі. Я не проти хвилини мовчання, і моя аудиторія не проти хвилини мовчання. Но коли це доходить до таких абсурдів, ну, вже я тоді не знаю. Вже потрібно робити даних осіб е- популярними, напевно, щоб ми бачили, хто це там говорить так у нас жорстоко до дітей. Я думаю, що в деяких випадках це вже порушення конституційних прав і можна дивитися по кримінальним статтям. Поліція розпочала розслідування за фактом побиття правоохоронця військовослужбовцем Р Т Ц К та С П. Подія сталася кілька днів тому під час доставлення дільничним офіцером поліції до одного з відділів Одеського Р Т Ц К та С П чоловіка, який порушив правила військового обліку. Наразі встановлено, що троє військовослужбовців Р Т Ц К та С П, один із яких перебував у стані алкогольного сп'яніння, почали проявляти агресію до поліцейського, висловлювати нецензурну лайку, а коли він зробив їм зауваження, вчинили бійку.
За фактом умисного заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків слідчими територіального підрозділу поліції розпочато провадження за частиною два статті триста сорок п'ять Кримінального кодексу України. Згідно з санкцією, максимальне покарання за цей злочин до п'яти років позбавлення волі. Фігурантам повідомлено про підозру, вони затримані у процесуальному порядку і знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські клопочуть щодо обрання їм запобіжних заходів. Слідство триває. От бачите, що може бути навіть. Це вже, до речі, не перший такий випадок, тому що у нас теж був випадок з е, поліцією Т Ц К, навіть поліцією з поліцією, що хтось там когось бусярив. Е, і в нас цивільні особи навіть, скажімо так, втручались в такі ситуації і допомагали, навіть поліцейському допомагали, проти якого були якісь незаконні дії. Бачимо, що деякі випадки є і в Одеській області, і в нас були, і в інших регіонах. Ну просто ж потрібно дотримуватися Конституції України, кодексів, постанови і все. Ніякий стан, там написано стан алкогольного сп'яніння, алкоголь взагалі заборонити для даної категорії осіб, щоб вони його навіть не могли купити навіть, ну, при виконанні своїх обов'язків, якщо так подумати.
Кицю не застрелили, блядь. Чекай, щоб я могла, бо він дуже захилятися автомат достане. Мабуть. Він не застрелив мене, блядь?
Не вставляв вам повністю відео, там достатньо такі жорсткі кадри, просто розкажу на словах. Як бачимо, представники Т Ц К, там були представники поліції так само, і третя сторона – це цивільні особи. І в них виник конфлікт. І як бачимо, це переросло в якусь масову бійку, там були і постріли, когось там і, скажімо так, підстрелили. І дуже та, цікава ситуація, з ким, з ким воюють представники Т Ц К. У мене таке відчуття, що вони воюють з цивільними особами. Ну де це написано в присязі, щоб воювати з цивільним населенням, своїм же цивільним населенням? Чи це, може, в постанову п'ятсот шістдесят записали, чи в Конституцію? Що це за відносини? Неконституційні відносини, не статутні відносини, взагалі відносини, які не мають бути. Я так думаю. Можливо, я помиляюся, то ви напишіть, як ви думаєте в коментарях. Ви бачите, що даний випуск складався з таких цікавих кадрів, тобто різні моменти ми розглянули. Тому, якщо вам будуть цікаві інші випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду робити нові випуски такого контенту. Також не забуваємо, що це робочий аккаунт, аккаунт інтернет-магазина vibroplus по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Також у нас є сервісний центр. Якщо вам потрібен будь-який товар чи з цієї категорії, чи будь-які послуги сервісного центру, ви можете також до нас звернутися. Зараз у нас достатньо популярна категорія товарів – це павербанки. Один павербанк у мене є демонстраційний, можу вам показати, це для ноутбуків. Достатньо популярна по продажам, шістдесят тисяч міліампер, шістдесят п'ять ват. Якщо вам потрібні також павербанки, ви можете також до нас звернутися в будь-які соцмережі або просто пишете коментар під цим відео. А зараз будемо з вами вже прощатися до наступного випуску і всім па-па. Перегляньте обов'язково ще одне відео після завершення цього випуску.